Нічого особо й не змінилося. Чи правда, що я колишня Притули?
Притула в телевизоре еще с тех пор, когда я ходил в третий класс.
О, який він старий вже.
Да.
Я, я зацікавлена особа, ну тобто мене обговорюють, я. Вийди звідси, ти пищиш. Я просто, ну, я заховався для того, щоб е, Костя не дивився на мене і по моїй реакції не розумів, так чи ні.
Ты тогда еще была у себя, а он здесь уже в Киеве был звездой. Неправда.
Я тебе розчарую.
Що? Що?
Таня, це правда? Це правда.
Это что такое?
Але це е, правда. <laughs> Це було е, в рамках проекту «Підйом». Е, ми